На базі Шосткинського центру естетичного виховання розпочато потужний дитячий волонтерський рух.
Довго думали, радилися, як назвати наш цей дитячий волонтерський рух, і назвали ми його «Добрі справи маленьких патріотів». Що ми робимо в цьому проєкті? Початок всього цього – це окопні свічки, це сітки, які ми плетемо, і допомагаємо волонтерським центрам. Ми зробили тут каркас і долучили, власне, ще таку справу до нашого спільного проєкту, і всі разом, і вихованці, і педагоги, і батьки, всі разом плетуть.
Тут малюємо. Тематика – це переважно листівки з привітаннями і побажаннями нашим воїнам. Ви намалювали там «Перемога за нами», всього вам хорошого, миру бажаю.
Щоб сплести цю фенечку, потрібно бажання і свічки. Сьогодні ми вже сплели більше п'яти фенечок. Хочу подарувати це нашим військовим.
Ми дуже пишаємось нашими захисниками, хочемо їм якось допомогти. Ми робимо все, що в наших силах. Ми плетемо сітки, робимо свічки, фенічки. Ми робимо все, щоб підняти їм настрій і передати частинку свого тепла.
Сьогодні у нас проходить ярмарка смаколиків, продають за донати для підтримки воїнів З С У.
Діточки разом зі своїми батьками приготували дуже багато смаколиків, продають, а гроші, які зберуть, обов'язково передамо нашим захисникам і захисницям. Ми в них віримо, вони в нас найкращі.
За перемогу!
Ми віримо в наших захисників.
Слава Україні! Героям слава!